Всім привіт! Дуже давно просили записати відео стосовно запліднення телиць. Як, коли, чим, що краще і як оприділити, чи готова ваша теличка до покриття. Ось тут зараз у мене три телиці. Я сподіваюся, що дві з них вже нетелі. І одна малишка. Малишці ще тільки шість місяців, але по зросту і по вазі вона буде майже така сама, як і ці. Ось перед вами три телички. Першій всього шостий місяць. Тобто вона ще маленька по віку, але по розміру вона майже така, як і ці. Ці вже покриті. Ця малишка Барбі в нас була покрита в віці чотирнадцять місяців, а цю я тільки но покрила, їй тринадцять місяців. Сьогодні у неї була прям така дуже-дуже яскрава охота. Ви бачите, вона ще і досі в такому, в такій фазі, що піднюхує всіх, вилизує, можливо, ще б навіть скакала, але вже з вчорашнього вечора у неї були перші ознаки охоти. Тобто вона трошечки ревіла, трошечки була така неспокійна. Ось, і тому, в принципі, ми її тільки-но заміряли, в ній вже більше трьохсот кілограм. А, нагадаю вам, це у нас помість швіца, це у нас дві помісі джерсейки. Ця у нас сімдесят п'ять відсотків джерсейка, тобто це друге покоління джерсея. У неї мама п'ятдесятка, тата со-, тато сотка. І тому в неї вже друге покоління джерсея. А ця малишка у нас тільки п'ятдесят відсотків джерсі. У неї мама голштинка наша кльопа, а тато джерсей. Ось, і тому така вона прикольненька у нас вийшла. Вона вище буде, ніж сімдесят п'ять відсотків, тому що вона від голштина взяла ще зріст і трошечки екстер'єр. Тобто в неї такі більш довгі ніжки, вона більш така, можна сказати, витягнута в порівнянні з джерсеями. Джерсі взагалі дуже маленька порода корівок. Ось, так ось, по віку і показникам. Зрозуміти, чи готова ваша теличка до покриття, ви повинні притримуватися деяких критеріїв. Це вік не менше дванадцяти місяців, але бажано і не більше вісімнадцяти. Золота серединка – це тринадцять, чотирнадцять і до шістнадцяти місяців. Ми дивимося вже по телицям. І також зріст і вага. Немає якогось стандартного канону під всіх корів. Якщо брати джерсі, то доросла джерсі буде вагою триста п'ятдесят кілограм, а дорослий голштин буде сімсот кілограмів симентал. Тому не можна казати, що всіх телиць треба парувати там в вазі двісті п'ятдесят кілограм. Ні, якщо джерсея можна запліднити в двісті п'ятдесят-триста кілограм, особливо чистокровних, тому що триста кілограм – це вже майже доросла корівка, то для голштина двісті п'ятдесят це буде табу, це буде ось, ну, буквально чотирьох-п'ятимісячне теля.
Тому ми дивимося по стандарту породі. Породи. Бажано це сімдесят-вісімдесят відсотків від ваги матері. Тобто ми знаємо маму цих двох красунь, ми розуміємо, які вже вони плюс-мінус виросли, і тому можемо орієнтуватися по цьому. Якщо ж ви не знаєте мати вашої телички, ну ви повинні знати хоча б приблизно, то відштовхуємося вже від породних якихось показників. Ось, ну в середньому, в середньому в селах корівки плюс-мінус п'ятсот кілограм, тому можна запліднювати з трьохсот п'ятдесяти кілограм вже триста п'ятдесят — чотириста кілограм – це середня вага для запліднення. Ось, ну і також дивимося по вгодованості. Телиця не повинна бути жирна. Ось, ця ж красоточка у нас в ідеальній кондиції. Просто вона ось така, як повинна бути. Тому це плюс-мінус по породним показникам. Ну і як же виявити охоту? У нас ось стілове зараз утримання, тобто вони у нас не ходять гуляти з дійним стадом, і достатньо важко виявити охоту. Але вона вже ревіла, вона була неспокійна і слиз. Слиз – це перший показник. Вже зранку в неї був такий тягнучий прозорий слиз. Це прям явний такий признак охоти. Під кінець охоти цей слиз буде трошечки з пупиришками, з таким повітрям. Це вже значить, що охота добігає кінця і треба вже запліднювати. У телиць охота а, трошечки довша, ніж у корів, ну, частіше всього довше. А, і тому не треба спішити запліднювати телицю. Якщо там корова почала ревіти, то її в обід вже можна запліднювати. А, особливо ми дивимося, якщо корівка ходить в череду, то дуже легко розрізні-, розрізнити, коли корівка ще пригає на інших, це ще рано, а коли на неї вже пригають і вона стоїть, то ми можемо її запліднити. Це дуже легко і просто а, виявити в а, стаді. У зв'язку з тим, що у нас ці красуні на прив'язі, я дивлюся вже, що вона стала трошечки спокійніша. Ну, не зараз, да? <laughs> Це просто вечірні бесики. В плані того, що вона вже не так активно проявляє цікавість до інших корів, вона вже не так активно... Що це <laughs> таке? Вона вже не так активно намагається заплигнути на цю баришню або на ту. І в неї дуже-дуже багато слизу. Ось, в принципі, вона стояла на заплідненні дуже гарно. Я вам зараз сюди прикріплю а, відео по заплідненню. Ось, і у неї зараз навіть ви можете бачити ось слиз. Ще, а, окрім того, що я ж її запліднювала дзеркалом, і дзеркало змазано спеціальною смазкою. Ось, то це ще будуть рештки гелю. Але ми можемо бачити, що прям це така класична, дуже яскрава охота.
Можете сказати, що там ой, рано. Джерсеї дуже скороспіла порода. Скоро, скоростигла? <laughs> Стигла, як ягода. Ви мене зрозуміли. У нас ем, ще одна телиця, вона приходила в охоту з чотирьох місяців. Це було пря-, прям таке, вона ще пила молоко, а вже починала приходити в охоту. І запліднили ми її теж, по-моєму, в чотирнадцять місяців. Вони у нас гарно набрали вагу, вони гарно виглядають, а, і ми вирішили запліднювати в тринадцять місяців. Ну, тринадцять-чотирнадцять. По-перше, зараз я її запліднила сексованою спермою. Це означає, що шанс отримати теличку набагато більший. Рівень сексованості є різний, в середньому це вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків отримати теличку. Ця сперма буде менш активна, ніж традиційна. Тобто, якщо в традиційній там менш, менше лізе людина і вона більш активна, то сексована вона трошечки гірша до запліднення. Тому тут якби шанси такі. А, але сексовано, сексована сім'я, сім'я, є таке слово чи не? Сексована сім'я використовують більше саме для телиць. І всі ті, хто кажуть, ой, від телиці не можна залишати, від нетеля не можна залишати теличку на а, подальшу якби корівку, це все просто такий бред. Ну ось, <laughs> неймовірний бред. На е, всіх фермах за кордонами, на всіх провідних фермах України запліднюють телиць саме сексованою спермою. По-перше, у телиць набагато вища фертильність, тобто вони набагато краще прихватують сім'я. У них менше е, шансів мати якісь хвороби з статевою функцією. А, і тому більше шанс запліднення. Ось. І е, у зв'язку з тим, що вона може якби не покритися, перегуляти з тринадцяти місяців, починати запліднювати вже ось самий окей. Е, навіть якщо вона покрилася, ми дуже на це сподіваємось, то це гарний вік, у неї гарна вага, гарний розмір. Голштинок наших ми покривали, є е, Альма, ось яка розстелилася буквально в листопаді м- якого? Цього року? Ні, минулого року. Вона була покрита аж в вісімнадцять, а то й в дев'ятнадцять місяців. Чому? Тому що вони були, вони йшли в зиму а, саме на запліднення. Вони трошечки, ну, мені здавалося, що вони не добирали тоді вагу. І Альма перегуляла у нас через три місяці. Тобто ми її запліднили, по-моєму, в шістнадцять місяців. І вона, ну, ми думали, що вона тільна, а вона через декілька місяців прийшла в охоту, і ми її перекривали. Ось, але всі ці нетелі, котрі були у нас покриті, галштинки, котрі були покриті з п'ятнадцятий по вісімнадцятий місяць вони всі дали нам більше тридцяти двох літрів молока по першій лактації на піку. Ось Альма, ось ця, яка була покрита пізніше всього, дала нам тридцять шість літрів. І зараз вона вже ось двадцять дев'ятого листопада у неї було, був отел. На жаль, теличка була мертвонароджена. А ось у неї двадцять дев'ятого був отел, все нормально, потім послід відійшов, все добре. І вона нам до цих пір дає зараз два рази по сімнадцять-вісімнадцять літрів. Тобто вона так і дає тридцять, тридцять чотири — тридцять шість літрів. Тому, в принципі, ми дуже-дуже задоволені. Тому не поспішайте запліднювати своїх телиць. Навіть, якщо не знаєте, зараз на великих фермах перше, на що дивляться, це зріст по породі. Ну, в приватному секторі не можна дивитися на зріст, бо запліднюють ким попало, чим попало, на жаль, і ми не можемо вести якусь одну лінію порід, лінію корів. Ось, перше, це вага, зріст і вік. Іноді запліднюють в дванадцять місяців. Але це на тих фермах, де дуже гарно підібраний раціон, де всі ризики за і проти ем, учтені. <laughs> Ось, і саме тому вони йдуть на цей крок, бо у них дуже гарний м, приріст. Тобто приріст в домашньому секторі, в приватному секторі такий дуже рідко. Тому не треба спішити, не треба запліднювати ваших телиць до року. Бажано, якщо ви не впевнені, то перетримати десь до чотирнадцяти місяців. З чотирнадцяти місяців вже можна сміло запліднювати. То, що кажуть, що ой, у мене телиця з семи місяців приходить в охоту, треба срочно її спарувати, бо вона перегорить. Що перегорить? Вона не свічка, вона не перегорить. Може бути тільки те, що ви неправильно будете утримувати вашу телицю, і вона або зажиріє, або навпаки, вона буде дуже худа, і, і одне, і інше призводить а, до порушення статевої функції, і що телиця тоді не заплідниться. Тому ніяких вона не перегорить. У дівчат також все починається з одинадцяти-дванадцяти років, а у декого навіть раніше. Так це що значить, що треба вже народжувати? Ні. Ой, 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 какая радуя. Радость наша.
Так, ладненько, мы корову покрываем. Так что все, пока.
Насилуем. Тихо, тихо, ты его жопу свою.
Хорошо. Ну, Марина как раз сейчас снимает видео.
Что снимать? А.
Да, да.
Ой, а это уже тут? Не принесли?
Забула ще вчора додати, що найважливіше – це правильно підібрати плідника. Тобто, якщо ми запліднюємо джерсейську теличку, вона маленька. Те ж саме стосується і червоної степової, і, в принципі, любих домашніх сільських маленьких корівок. Підбирайте плідника і не скупіться на нормальне сім'я, бо дуже часто запліднюють, а що там є у техніка, а зачасту це або симентал, або якась червоноряба, які несуть в собі ген дуже крупного плоду. Тобто навіть теля може небагато важити, але за рахунок його екстер'єру, тобто якщо ми беремо симентала, ми всі знаємо, що у них дуже велика голова. І саме голова впливає на проходження родових шляхів, бо голова і передні ніжки – це найширше місце у теляті при а, отеленні вашої корівки. Тому на телиць краще всього обирати дрібноплідні породи. Тобто це джерсей, це червона степова, це іноді абердин, але у нас є, наприклад, наш досвід, що у нас абердин народився достатньо крупний. Теличка це була, і вона була сорок з чимось кілограм, тобто вона не маленька була. Тому не можна брати, можна брати голштина. Можна брати голштина, хоч ви скажете, ой, це велика порода. Ні. Ну, так, <laughs> це порода велика, але вони вузькі, тобто у них маленька голова, вони такі дуже тендітні, тобто теля дуже високе на ногах буде, воно буде о, вузьке таке, як щучка, і при отеленні майже немає проблем. Але навіть у голштинів є Поміточка – легкий отел, тобто це бик, котрий несе в собі ген дрібного плоду. Це не означає, що у вас далі буде маленька корівка, ну, якщо ви будете залишати теличку або там бичка. Це просто маленьке телятко при народженні. Тому підбирайте плідника так, щоб вашій корівці було легко. Не можна запліднювати швіцом, не можна запліднювати сименталом, не можна запліднювати бельгійською блакитною. Це телята будуть великі. Такими породами можна запліднювати корів, які не вузькі і які не малі. Тому підбирайте плідників і все у вас буде добре.